Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Я сів не в той літак, пише журналістка Людмила Степанюка. Далі мовою оригіналу. Він був з одним крилом, другим крилом став я. Я ним не став, і ось вже скільки днів ми однокрило летимо, і кожна мить загрожує падіння. Ці слова Миколи Вінграновського написані півстоліття тому. Відповідають моєму сьогоднішньому, вочевидь, несвятковому настрою. Більшість із нас, на жаль, не стала другим крилом для ЗСУ, і це не про дим коромислом в ресторанах та нічних клубах, і навіть не про єдиний марафон, який наступного року отримає ще 1,5 мільярди гривень з держбюджету, і навіть не про нову бруківку та стадіони у прифронтових містах. Це про те, що протягом майже 2 років ми дійсно спостерігаємо за війною як за шоу, яке замінило нам любимих сватів та мою прекрасну няню. Ми сьогодні на випередки тут у Фейсбуці вітаємо ЗСУ зі святом, але коли судять одного із героїв ЗСУ Романа Червінського, то на засідання суду приходять одиниці, хоча під тих переміщеннях ганьби мав би стояти весь Київ, який той чоловік захистив разом з іншими військовими, які на свій крах, страх і ризик взяли на себе відповідальність, як взяв її генерал Сергій Кривонос, якого ми теж не захистили, попри те, що саме він захистив і мене особисто, і мою родину, і усіх киян у перший же день вторгнення, унеможлививши висадку ворога в аеропорту Жуляни в центрі столиці. Це ми дозволили властьмущим за оте розлите масло на території аеропорту не лише відкрити кримінальне провадження, а й викинути бойового генерала із військового життя. І це з нашої злочинної байдужості. Досі під слідством генерал Дмитро Марченко, людина, яка врятувала мою малу батьківщину Миколаїв та Одесу. А зараз ми знову спостерігаємо, як шоу за рученятами недолугих Безуглих із оголошеннями кастингів на посаду головнокомандувача чи за неприємними коментарями та натяками на зраду підступних Кулеб під час візиту до Брюсселю, про статтю Залужного в журналі The Economist. Хоча ми всі розуміємо, що це лише вершина айсбергу, який готовий потопити нашого головного генерала, гордість та націю. І ось вже стільки днів ми однокрило летимо, і кожна мить загрожує падінням. Добре терпляча, дорога моя Україно, що я не боюся смерті, і ти про смерть не думаєш. Ми летимо, нехай трапляються дива. Втім, насправді все ще гірше, ніж я думала. Вдумайтеся, це фото головнокомандувача воюючої країни, який вперше брав участь у засіданні Рамштайну. Перше за 2 роки війни. Цей факт найкрасномовніше підтверджує статтю про жахливе протистояння між Зеленським та його головнокомандувачем у британському виданні The Economist. Ту саму статтю, яку депутатка Безугла цинічно назвала замовною, стверджуючи, що сам ЗАЛУЖНИЙ її замовив. Враховуючи, що днями її куратор дав розлоге інтерв'ю британському виданню The Sun, якому поскаржився, що нібито ЗАЛУЖНИЙ займається політикою, парламентська мадам, мабуть, вважає, що і бойовий генерал буде плакатись в жилетку зарубіжним журналістам, а плакатись гарнато є чого. За внутрішніми даними британського Видання цифри, датовані серединою листопада, показують, що довіра до президента впала до плюс 32%, удвічі менше, ніж у шанованого генерала пана Залужного, плюс 70%. Кращі рейтинги за президента має і український розвідник Кирило Буданов, плюс 35%. Те саме опитування показує, що пан Зеленський ризикує програти президентські вибори, якщо він коли-небудь зіткнеться зі своїм головнокомандувачем. Тепер ви розумієте, чому рве і мече не лише Безугла, і вся президентська рать, і наслідки цього для країни можуть бути катастрофічними. Бо якщо Буданова хтось налякав лише тим, що отруїв його любиму Жозефіну, то розправитися із Залужним може й жорсткіше. Наприклад, навісити на нього все, що самі проїбали на півдні. Поки що ДБР відкрили кримінальне провадження проти його найближчого друга з юності у військового училища та нинішнього побратима генерала Наєва. На це, власне, і натякає The Economist. Пана Залужного наразі називають лише свідком розслідування, але це може змінитися на щось серйозніше. Стаття чималенька, і зайшовши на сайт видання, ви можете прочитати її самі, як і попередньо про термінову необхідність допомоги нашій армії, доля якої, як власне і доля України, мають вирішитися протягом 12 днів, і ціна питання 60 мільярдів доларів на воєнне озброєння, які має нам виділити Конгрес США, але пообіцяти не значить одружитися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.